Як навчають цивільних, розповість наш колега Мирослав Чабанюк. Він з нами наживо. Мирославо, слухаємо тебе.
Вітаю. Тож одразу переходимо до справи. Що перше, що має пам'ятати кожен, хто збирається надати невідкладну домедичну допомогу, це власна безпека. Тобто, якщо вам щось загрожує, то невідкладну допомогу ви не надаєте. Це те, що стосувалося теорії. Тепер переходимо до практики. Зараз із нами лікар-такмед, інструктор, точніше, з тактичної медицини Іван Ніколенко, і він готовий продемонструвати нам, як затампонувати правильно рану і що з цим зробити. Уже бачимо на його нозі штучну кров. Пане Іване, розповідайте, що у вас з ногою і що будете робити.
У мене з ноги ви можете побачити симулятор критичної кровотечі, з яким ми зараз спробуємо щось зробити. Дійсно, ви правильно сказали, що завжди в першу чергу піклуємося про власну безпеку і вдягаємо рукавички. І якщо ми бачимо критичну кровотечу, рефлексом уже має бути, що ми маємо її затискати. Неважливо, звідки вона буде відбуватися, прямим тиском ми можемо трошки виграти собі часу. І якщо у вас немає ніяких особливих засобів типу турнікетів, джгутів, то ви можете простими бинтами марлевими зупиняти цю кровотечу. Зібрали отакий шарик бинта і запхали безпосередньо в саме поранення. А далі напихуємо в поранення стільки бинтів, скільки треба, щоб заповнити всю порожнину поранення. Так, це буде мож... це буде боляче, це буде неприємно для вас самих, але вам треба заповнити всю порожнину, щоб зупинити цю критичну кровотечу. Коли ви затампонували все поранення, залишки бинта прикладаєте згори і продовжуєте тримати прямий тиск або до приїзду швидкої, або до повної зупинки кровотечі. І потім згори це все треба буде примотати звичайним еластичним або марлевим бинтом, щоб воно нікуди не совалося. Тому отака проста насправді маніпуляція. Якщо у вас немає ніяких джгутів, турнікетів, ви не проходили навчання про те, як цим користуватися, то бинтами або звичайною навіть тканиною можна зупиняти критичні кровотечі. Головне запам'ятати два принципи. Що перше – це завжди власна безпека, рукавички і фізична безпека теж. І друге, прямим тиском можна зупиняти будь-які кровотечі. Головне пам'ятайте, що тампонувати можна буде м'язисті частини, тобто кінцівки або м'язи вузлів, шиї, пахви, пахв кінцівок, але не можна буде тампонувати тулуб постраждалого, голову і анатомічні отвори, вуха, носи, роти, очі не можна тампонувати.
Іване, дуже дякую вам за таку корисну інформацію. Вона дійсно рятує життя. Я зазначу, що Іван розказав, як затампонувати рану. Я також хочу додати, що ці знання – це лише основа із тактичної медицини. Щоб дізнатися більше, потрібно відвідувати спеціалізовані тренінги або хоча б почитати інформацію в інтернеті. Власне, на цьому у мене все. Колего, передаю слово тобі.
Спасибі, Мирославе, спасибі інструктору за таку цікаву ілюстрацію. Мирослав Чабанюк, кореспондент телеканалу «Рада», вмикався до нас і розповідав, як можна допомогти першочергово, якщо людині потрібна екстрена медична допомога.